Добрий день всім присутнім! Ми раді всіх вітати на благодійному заході «Мистецтво в стилі ПІКСЕЛЬ», який проходить за ініціативи молодого юнака, восьмикласника Назара Мосейчука. Наш Коростишівський парк є візитівкою нашої громади. З кожним роком наш парк набуває все нової та нової окраси. І це все завдяки небайдужим та активним жителям, громадській організації «Місто тисячі скульптур та муралів», а також громадській організації «Коростишівський парк». Ви знаєте, війна увірвалася в наше життя немов цунамі, вихор, шторм, землетрус. Увірвалася і перекроїла все. Плани на майбутнє, родинні і дружні зв'язки, спокій і впевненість у завтрашньому дні. Ще на пам'яті у перші воєнні місяці дві тисячі чотирнадцятого року. І знову, не встигнувши оговтатись, двадцять четвертого лютого двадцять другого року повномасштабне вторгнення російських військ на територію нашої держави. Скільки ж болю і ненависті вміщає в себе слово війна. Війна – це втрати, це крик душі, сльози. І ви знаєте, важко знайти слова втіхи від втрати рідної дитини. Проте наш обов'язок завжди пам'ятати, якою ціною нам дістається перемога. В пам'ять про всіх загиблих захисників ми сьогодні відкриваємо пагорб пам'яті. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні на відкриття пагорба пам'яті запрошені виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Юрій Денисовець, ініціатор благодійного заходу «Мистецтво в стилі ПІКСЕЛЬ» Назар Мосейчук, лідерка об'єднання матерів та дружин загиблих захисників Коростишівської громади Ніла Добрянська, директорка ліцею номер два імені Дарбіняна Любов Ліцевич. В даному навчальному закладі навчався загиблий військовослужбовець у зоні АТО Сергій Панасюк. І заступник начальника штабу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Дмитро Нагорянський. Вітаємо вас, шановні. До слова запрошую виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Юрія Денисовця.
Шановні друзі, всіх вітаю дійсно в перлині нашого міста, нашої громади, в Коростишівському парку. І ви знаєте, багато заходів насправді проходить, і так повинно бути, благодійного характеру, де ми збираємо кошти, де ми донатимо, де ми підтримуємо наших захисників і тих, хто продовжує захищати нашу державу, кожного з нас, і тих, хто отримав поранення, потребує лікування чи реабілітації. Але сьогоднішній захід для мене особисто особливий, тому що він ініційований, як було вже сказано, Молодим хлопцям Назаром, які сьогодні з нами, ви знаєте, це дуже тішить, тому що наша молодь, вона усвідомлює, усвідомлює необхідність підтримки наших захисників. Наша молодь є патріотичною, наша молодь любить нашу державу і нашу громаду. А це важливо тому, що саме вони будуть продовжувати відновлювати наші громади, нашу країну і її розбудовувати. Тому, Назар, я щиро дякую тобі за те, що саме ти проявив таку ініціативу. Хочу подякувати всім, не лише Назару, всім, хто долучився до організації цього заходу і нашим громадським організаціям міста тисячі скульптур і муралів, Коростишівський парк, відділу культури і туризму міської ради. Всім вам, всім тим, хто не залишився осторонь, і ми разом зробили спільними зусиллями класний захід. І, звісно, я хочу подякувати, як і кожного дня ми дякуємо нашим захисникам і тим, хто сьогодні з нами, і нашій славетній дев'яносто п'ятці, і я бачу сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр Д Ш В. Дякуємо. Дякуємо за те, що ви тут, дякуємо за те, що ви там, на нулю, виборюєте нашу незалежність ціною свого здоров'я, інколи власного життя. І досить символічно, що ми сьогодні відкриваємо цей пагорб пам'яті. Багато наших земляків віддали вже своє життя за можливість нам жити у відносно мирному місті, мирній громаді. І, звісно, ми не можемо зарадити втраті і родинам, які сьогодні з нами, але наш обов'язок нести їх пам'ять, ім'я про кожного з них віками. І сьогодні ми відкриваємо цей пагорб, і я хочу, знаєте, щоб ми дійсно робили все, аби пам'ятати тих, хто віддав найдорожче, віддав своє життя заради кожного з нас. Тому дякую всім за сьогоднішній захід. Бажаю, щоб ми, як сьогодні, щоб ми завжди були єдиними і в своїх думках, знаєте, і в своїх діях, в діях, і підтримувати наші Збройні Сили. Ми, як міська рада, лише в цьому році вже більше п'яти мільйонів гривень спрямували з міського бюджету на підтримку сил оборони і будемо продовжувати це робити на постійній основі, тому кожен з нас важливий, і ми як влада, і наші громадяни, кожен на своєму місці може робити і робить, я знаю, все для того, аби наблизити нашу перемогу і зберегти життя наших захисників. Тому дякую всім, слава Україні!
Молодого, впевненого в собі і перспективного Назара Мосейчука.
Дякую всім, що зібралися тут, і ми збираємо кошти, щоб підтримати наших захисників. Слава Україні!
Це без слів ми розуміємо вашу любов і ваше світло.
Зрозуміло, що Назар хвилюється, тому що вперше нести таку ношу, знаєте, в частині зорганізувати, знаєте, молодий юнак сьогодні підняв і міського голову, підняв і старших людей, підняв і громадську організацію, тому то всі підхопили цю ініціативу. І, звичайно, тебе, Назара, ми підтримали, тому що разом ми сила. Ми завжди пам'ятаємо про те, що ми вільні, сильні, незламні. Ну, а українське прислів'я і говорить про те, що гуртом і добрий батька бити. Ну і десь який отримає з рук самого заступника начальника Дмитра Нагорняка відповідні пам'ятну сувенірну продукцію.
Від імені командира військової частини А нуль два вісімдесят один пан Назар нагороджується таким от вимпелом дев'яносто п'ятої бригади, е, воїном командира дев'яносто п'ятої бригади. Це така, ну, ніяк відзнака особисто від командира військової частини, тому що вона не кожному попадається. Кружка, щоб кожен день пити чай і згадувати свій, ну, такий хороший поступок. І футболка. Оп. Так, да?
Ще й з розміром вгадали.
І фото. І фото.
Молодець, молодець, пишаємося.
Події, в яких українські військові зазнали найбільших за історію АТО втрат, тепер називають Іловайським котлом. Тисячі українських захисників боронять нашу землю від ворога. Дев'ять років, захищаючи цілісність і незалежність нашої країни, гинуть її кращі сини та дочки. Білими ангелами відлітають вони на небеса, залишаючи про себе тільки пам'ять, вічну і нетлінну пам'ять, яку ми, живі, повинні свято берегти та передавати з покоління в покоління. Назавжди в нашій пам'яті їх імена та прізвища. Максим Добрянський, Сергій Панасюк, Євген Волосевич, Олексій Євдощук, Андрій Куценко.
Саме в цьому році за ініціативи мам та дружин загиблих наших військовослужбовців, які в дві тисячі чотирнадцятому році загинули, а також починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в пам'ять і під час проведення весняної толоки, в пам'ять про наших героїв, на цьому місці було висаджено туї, щоб з року в рік ми не забували, що завдячуючи нашим героям, ми маємо можливість жити. Я хочу запросити до слова маму нашого загиблого військовослужбовця, лідерку об'єднаних матерів і дружин Коростишівської громади Нілу Добрянську.
Я мама героя Добрянського Максима, який загинув у чотирнадцятому році під Слов'янськом. Кожен з полеглих захисників мріє про щасливе життя та про весну. Саме тому їхню пам'ять ми вирішили вшанувати, висадивши вічно зелені дерева. Родини загиблих героїв нашої громади часто зустрічаються, спілкуються, підтримують один одного. І ось одна така зустріч привела нас до парку, де ми зустрілися з Рожиком Віталієм Миколайовичем та пані Іриною. Віталій, Віталій Миколайович запропонував нам створення такого пагорбу з висадженням дерев. Ми цю ідею підтримали та обговорили з родинами. Було вирішено зібрати кошти і закупити туї та ялівець і різні кущі.
Садили дерева наші родини загиблих та й доєдналися до висадки місцева влада з Юрієм Миколайовичем Денисовцем. Це буде дуже особливе місце, місце любові, місце нашої сили та вдячності. Також хочемо, аби пагорб пам'яті став місцем спільноти, куди б люди ходили не лише наодинці. Прагнемо, щоб сюди приходили діти, батьки з малечею, дідусі та бабусі з онуками, щоб тут ми могли спільнотою, щоб тут ми були спільнотою, де розповідаємо історії наших героїв, де ділимось тим, що болить. Війна не три роки, а одинадцять. Війна залишає нам стільки болючих спогадів. Хай у цьому місті у нашу душу проникне світло сонця, синь неба і міць землі. Хай воно буде місцем нашої стійкості, а також ми, а також тиші та молитви. Слава героям! Слава нашим небесним янголам! Слава Україні!
А знаєте, як він життя любив? Не хочу вірити в слова, його нема. Він так красиво в цьому світі жив, пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
А знаєте, ще скільки він не встиг? І так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, себе він не зберіг. І пам'ять про героїв нас жива.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
А знали б ви, як ждала його мати, чекали друзі, діти і рідня. Не повернувсь, продовжують чекати, і в небі вже душа його літа. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть? Чого так рано йдуть?
До слова запрошуємо заступника начальника штабу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Дмитра Нагорянського.
Всім доброго дня. Радий бачити таку кількість особового складу і гостей сьогоднішнього заходу. Дякую місцевій владі, дякую штабу матерів, захисників за те, що е, у віках буде жити ця стела, буде жити ця гірка. І наскільки б вона гірка не була, але пам'ять про подвиг наших хлопців повинен жити. Хочу зараз, по-перше, подякувати сто дев'яносто дев'ятому навчальному центру, який е, прислав сюди ці одиниці військової техніки для того, щоб е, діти подивилися, для того, щоб дорослі бачили, що підготовка в тилу до боротьби з ворогом іде. Хлопці, вам велике спасибі, давайте їм подякуємо.
сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр, який кує майбутню перемогу тут, в Житомирських лісах. Е, так сталося, що першими в книгу пам'яті загиблих воїнів дев'яносто п'ятої бригади вписали свої імена наші загиблі герої з Коростишева. Я хотів би зараз передати прапор матері Добрянського. Ніла Добрянська, будь ласка, хлопець загинув одним із перших за бої по звільненню Слов'янська. Хочемо передати цей прапор бригади для пам'яті і для того, щоб новий стяг над його місцем захоронення майорів. І, відповідно, сестрі Лілі Сергія Панасюка. Е, розумію, що жодна нагорода, жоден прапор не поверне захисників додому. Але низький уклін кожному і кожній за те, що дуже багато сімей загиблих зараз знаходяться в строю для того, щоб ті хлопці, які зараз на фронті, повернулися додому і ми перемогли. Низький уклін кожному і кожній, хто сьогодні на фронті боронить наш рідний край. Низький уклін кожному і кожній, хто втратив на цій війні рідного батька, сестру, брата, чоловіка, дружину. Низький уклін всім, хто сьогодні спільно виборює перемогу. Слава героям! Слава Україні!
Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна в міцний залізний цвях так несподівано забила в домовину. Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Герої, не забудемо ми вас, тому що в нас герої не вмирають. Наш захід приурочений відкриттю пагорба пам'яті в пам'ять про загиблих героїв, що загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, оголошується завершеним.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми дякуємо, що ви були з нами. Слава Україні! Героям слава!